Чи можливо уявити сьогодні на іконі з німбом вдягненого в робу та каску будівельника? Можливо, але важко. Проте у ближніх печерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври нетлінно спочивають мощі 12 будівничих. Щоправда, працювали вони зовсім не на будівництві елітної багатоповерхівки або торговельного центру. Справою їхнього життя стало зведення та оздоблення Успенського до небес подібного Лаврського собору. І для цього їм довелося подолати велику відстань, адже були вони з Візантії, тобто греки за походженням. При цьому замовлення на будівництво майстри зодчі XI століття отримали не від прораба, а від самої Пречистої Діви Богородиці. А платою за цю працю стала святість та вічне блаженство в Небесному Царстві.
Свято-Успенська Києво-Печерська лавра – один з уділів Пресвятої Богородиці. З церковної історії відомо, що Небесна Цариця сама обирала місця шанування, являлась людям у видіннях та вказувала, де потрібно зводити Богородичний храм. Так само було і з будівництвом на Києво-Печерських схилах Великої Лаврської церкви на честь її славного Успіння. Цариця неба і землі благословила на цей подвиг 12 зодчих з Греції.
У Печерському патерику там розказується, що саме на світанку явилися такі юнаки, молоді юнаки, які призвали людей, архітекторів, зодчих, будівничих, і сказали, що сама цариця чекає їх в Влахернській церкві. Така була в Константинополі, є велична церква, і вони разом зі своїми рідними, друзями прийшли в цю церкву і побачили саму царицю, яка була царицею небесною. І вона повеліла їм піти в Київ і збудувати церкву на честь Богородиці. Дала золото, все необхідне. І вони, коли прийшли, також вони запитували, а хто ж нам покаже місце? Вона сказала, що Антоній і Феодосій вам все покажуть, але ви беріть з запасом золото, тому що Антоній проживе ще рік, а преподобний Феодосій 2 роки після того, а вам прийдеться все закінчувати. І я вас обдарую великими благами, саме що око не бачило, що вухо не чуло і що на серце не приходило людині.
Проважаючи зодчих у путь, Пресвята Богородиця також вручила їм мощі святих мучеників Артемія, Полієвкта, Акакія, Арефи, Якова та Феодора із напуттям: «Покладіть їх в основу. А за міру для зведення церкви нехай вам слугує мій пояс». Повість минулих літ оповідає, що зведення Успенського храму в Києво-Печерському монастирі датується роком 1073.
Грецькі зодчі, які збудували величну Успенську церкву, вони прийняли рішення також прийняти монашеський постриг. І вони залишилися в монашеській обителі разом з всіма братією Києво-Печерської лаври, вони подвизалися в монашому житті і були канонізовані, їхні нетлінні мощі обрели, і вони знаходяться до сьогоднішнього дня в Києво-Печерській лаврі, в ближніх піщерах. Всі, хто відвідує, має можливість тільки побачити, тому що воно закрите, там таке віконце за огорожею, але має також можливість до них звернутися, щоб вони ісходатайствували, дали той дар будівничим, архітекторам, зодчим, іконописцям. І всі ці люди, які якраз мають такі професії, вони приходять на поклоніння, щоб попросити у них ходатайства і допомоги.
Як і сама лавра, Успенський собор пережив за свою багатовікову історію кілька руйнувань. Останнє сталося у листопаді 1941-го. І досі достеменно невідомо, хто саме, німецькі окупанти чи радянські партизани, підклав вибухівку в Божий дім. Але Успенський храм було знищено дотла. Тривалий час храм нагадував про себе лише вцілілою колоною одного з приділів, а відновили Велику Лаврську церкву лише у 90-х минулого століття.
В 1988 році, коли Києво-Печерська лавра відкрилася як монастир, запалилася неугасаєма лампада молитви монашеської, повернулася та братія стара, вона мала на меті відновити Успенський собор. І це якраз сталося тоді, коли в 1992 році був призначений предстоятелем, вибраний предстоятелем нашої Української православної церкви покійний блаженніший митрополит Володимир, з благословіння якого і був відбудований Успенський собор старанням братії, а також старанням держави, яка долучилася, виділила кошти і збудувала разом з братією цей Успенський собор. Віримо, надіємося, що ми також будемо мати можливість ще багато часу прославляти Пресвяту Богородицю в цьому Успенському соборі, звертатися з молитвами до Божої Матері, а також до 12 зодчих греків, які являються і нашими покровителями і ходатаями в нашому християнському житті. Нехай же молитвами святих 12 зодчих Бог укріпляє Наші сили духовні і телесні, дарує мир для нашої України, для нашої землі і благословіння для всіх нас, православних християн.